Слава Україні! Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ніч в Одесі та області лунала без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що ворог, судячи з усього, готується до нового ракетного удару або удару дронами камікадзе. Війна не закінчилася, тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги і йти в укриття, коли це необхідно, і тримати стрій. Тому що, наприклад, наслідки тих влучань 10 грудня ще ліквідовують наші енергетики, хоча електроенергія поступово повертається до помешкань одеситів та мешканців області. Наразі в регіоні та місті тривають аварійні та екстрені вимкнення. Розумію, що некомфортно, але давайте думати про Збройні сили, які роблять все, щоб хоча б нам на голову не летіли ракети, і тримати стрій. І хотів би подякувати Збройним силам за вдалу операцію з приводу знищення багатьох управлінців 58-ї армії Російської Федерації у Мелітополі. Розумієте, що відбувається на фронті, як прекрасно працює розвідка, як влучно виконують свою роботу наші артилеристи, усі ті підрозділи, які до цього залучені, та до багатьох інших операцій, про які, можливо, ми ще з вами навіть і не знаємо, а почуємо трошки пізніше. Поступово, а не повільно йде звільнення наших українських територій від ворога. І ми в Одесі зобов'язані тримати тут стрій, енергетичний фронт, психологічний фронт і допомагати армії. Знаєте, коли хочеться махнути на все рукою, подумайте, в мене є можливість, я хочу допомогти Збройним силам, і я це зроблю. Підіймається настрій, я вам чесно кажу. Допомагати найкращій армії світу – це почесно. Тим більше, що кожен з нас, без сумніву, до неї теж належить. Хоч трошечки, хоч дотичний, але належить. Дякую, що ви поруч, дякую за розуміння. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що Україна понад усе, бо це наше майбутнє, майбутнє наших дітей та онуків. Ворогові традиційно кажемо, ласкаво просимо до пекла. Але не знаю, чи приймуть того ворога там чорти, чи посадять зразу на вила. Але то вже не наші справи. Нам робити своє. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхніться. Все буде добре.